Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з навчання елементів грамоти. Тема заняття – буква Ц, звуковий аналіз слів, склад, речення і наголос. Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, погляньте, хто до нас в гості на заняття прийшов. Це ж Незнайко. Доброго ранку, Незнайко. Незнайко прийшов з нами вивчити букву Ц. Тож давайте йому допоможемо. Дітки, буква Ц і звуки Ц. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а букви ми пишемо та читаємо. Муха, муха, цокотуха, золотиста чепуруха. Муха стежкою пішла і копієчку знайшла. Скажіть, будь ласка, в імені муха, муха, цокотуха, яке ви звук, який чуєте? Так, звичайно, звук Ц. Звук Ц – це приголосний і позначається на письмі рисочкою. Послухайте віршик. Соня смажила млинці, ось і тісто на руці. Як з роботи прийде тато, хай він їсть млинців багато. Який звук пропущений в слові млинці? Ц. В слові руці. Ц. Млинців. Також Ц. Погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, будь ласка, чий це будиночок? Так, цибульки, цапа, цуценятка, цукру і цукерки. Відгадайте загадку. Ці сестрички в блискучих спідничках, хоч маленькі та солоденькі. Цукерки, вірно. На який звук починається слово цукерка? На звук Ц. Назвіть букву і звуки. Буква Ц. Звуки Ц і Ць. А тепер, малята, складіть звукову модель до слова сонце. Слово синиця.
Слово цукерки. Місяць. Суниці. Скажіть, слово суниці на скільки складів ділиться? На 4. Вірно. А на який звук падає наголос? Суниці, на звук И. Погляньте на цю ілюстрацію. Скажіть, в яких картинках є звук Ц? Лисиця, цар, царівна, циганка і цирк. Який звук є у кожному слові? Цибуля. Ц. Цукерка. Ц. Млинці. Звук Ц. Олівець. Звук Ц. Малята, визначте місце букви Ц в словах. Цибуля. На першому місці. Скажіть, на скільки складів ділиться слово цибуля? На 3 склади. А на який звук падає наголос? На звук У. Слово сонце. На скільки складів ділиться слово сонце? На 2 склади. А на який звук падає наголос? На звук О. Вірно. Прочитайте складову таблицю. Ця, ац, цу, оц, ци, ец, іц, цю, юц, ац, ці, це. А тепер давайте складемо слово зі звуком Ц. Цап, ціп, цех. Слідуюче. Цирк, цвіт, цвях. Молодці. Далі заєць, перець, кінець.
А на слідуючому слайді, подивіться, будь ласка, в нас незакінчене слово. Які два звука ми зможемо додати до слова олівець? Вірно, знавець. Молодець. Погляньте, будь ласка, на цю картинку і скажіть, яке слово підходить до цієї звукової моделі? Слово цвях, концерт, цемент, синиця. Цемент, вірно. Слідуюча звукова модель. Погляньте, будь ласка. Цвях, концерт, цемент, синиця. Цвях. Слідуюча звукова модель. Цвях, концерт, цемент, синиця. Концерт. Далі слідуюча звукова модель. Цвях помаранчевий колір, концерт синього кольору, цемент червоного і синиця зеленого. Яке слово підходить під цю звукову модель? Синиця. Складіть звукову модель слова цибуля. На скільки складів ділиться це слово? На три. А наголос на який звук падає? На У. Цибуля. Далі цукор. Складіть в себе звукову модель. На який звук падає наголос? На У. Цукор. Послухайте, будь ласка, розповідь. Цукрові буряки ростуть на полі. З них виробляють цукор, цукерки. Діти дуже люблять цукерки. Скажіть, в слові цукерки і цукор, який звук ви чуєте? Звук Ц. Вірно. А тепер, малята, давайте повторимо скоромовку, вивчимо. У крамниці продавець загубив свій олівець. Ще раз повторюйте за мною. У крамниці продавець загубив свій олівець. А тепер швидко скажіть цю скоромовку. Самостійно. Слідуюча скоромовка. Цоки, цоки, цок копиться, це цапок йде до криниці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Повторіть ще раз за мною.
І швидко повторіть. Цоки, цоки, цок копиця, це цапок йде до криниці, працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Давайте пограємо в гру «Слухняний ротик». Я вам буду назвати початок речення, а ви закінчуйте. Це, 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 курочка знесла яйце. Цу-цу-цу, йдемо до палацу. Ці-ці-ці, цвірінькають горобці. Ці-ці-ці, в мене гострі ножиці. Ець, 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 в мене новий олівець. Цик, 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 десь ганяє цуцик. Дітки, погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, і визначте у словах спільний звук. Синиця, заєць, суниця, лисиця. Так, вірно, спільний звук – звук Ц. А тепер, малята, погляньте, як пишеться буква Ц. І спробуйте відтворити букву Ц в себе на аркуші паперу. Молодці, ви гарно справились з завданням. Діти, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, хто до нас приходив в гості? Вірно, це Незнайко. Він приходив з нами вивчити нову букву і звук. А з якою новою буквою ви познайомились? З буквою Ц і звуком Ц і Ць. Дякую вам за роботу, ви були молодці. До побачення!